Озвучує Гей Кріпер. Їдем, їдем. Їдем. М, Так, нікого нема. А ну. А! А, що? А, на, на! На тобі з Джавеліна. Піу, піу, наша арестована. Ай, не треба. Ау! Не попадете, не попадете. Ай! Нарешті втік. Треба його добити із Джавеліна. Це стопудово. Ау! Крута робота. А? Що, хто ти? А! Не треба, на тобі, на! Не треба. А! О, хто це? А, добре, круто мені. Поки без руки. О, тачка на прокачку мене звати тепер. А! Ха-ха. Ой. На тобі що? А, на. На! Камерамен, круті ми? Я думаю, так. Підлітаємо, би краще бачити. Я вас уб'ю, я Путін. А, я тебе знищу. Ти помреш. Піу, піу, на тобі учений. Ай! Ріжу тебе. Ай! Не пхай свої ножі в мене. Пф. Ай! Ти зараз дістанеш. Ай! А, на! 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 Вантузмен! Прийде на допомогу усім! Ай! На тобі це за вантузмена! Знищити, знищити, знищити! О! Я тебе заграю! Титан Камерамен, не ріж себе! Ні! Озвучував Гей Кріпер.